Поліція, добрий ранок.
Доброго ранку.
Добрий ранок. А що ви тут робите, скажіть, будь ласка? Я дивлюсь за вами.
Здійснюємо.
Відео знімаю, а ви тут і одного, і другого.
Супер.
Ви хто? Ви тцк?
Превентивні заходи. Ви ж самі відповіли на своє питання.
Ви тцк чи хто ви? Що ви?
Ви ж підійшли і сказали поліція.
Військові облікові? Ну, що ви перевіряєте?
Дуже дякую. На відео не показуйте. Гарного дня вам.
Та я не знімаю, не переживаю. А що ви показуєте? Що ви тцк, я так зрозумів.
Доброго дня.
Добре.
Національна поліція. Старший лейтенант поліції Шапошников Сергій Сергійович.
Добрий ранок.
Ведеться відеофіксація.
Супер. Та ви що?
Написати 40.
Та ви що?
Так.
Дуже чудово. В нас... Хто ви ще раз?
А ви представтесь, будь ласка.
А?
Кажу, старший лейтенант поліції.
Вітюк Олександр Анатолійович. Вітюк Олександр Анатолійович. Старший лейтенант. Каска в багажнику лежить у мене дуже класно з наушниками.
Супер, супер. Старший лейтенант поліції Шапошников Сергій Сергійович.
А що у вас сьогодні?
У вас є при собі документ, який посвідчує?
У мене все є при собі, абсолютно все є. І документи, і військовий квиток, і найбільше, і навіть форма вон в машині, дивіться, яка в мене гарна машина.
Супер. Червона?
Да, скажіть, так що ви робите? Я просто, я по утрам не встиг.
Здійснюємо превентивні поліцейські заходи.
А, понял. Все.
Придивіть, будь ласка, документ, який посвідчує вашу особу.
Та ні, я не буду вам нічого пред'являти. На якій підставі? І кому?
Згідно статті 32 Закону України про національну поліцію.
32, яка частина?
2.
Пункт.
Перший.
Перший, а нема такої, законних підстав немає такого, що я повинен щось вам пред'явити, без ніяких правопорушень.
Ну як? Ну як?
А якщо маю, то покажіть, будь ласка, що ви маєте наказ когось перевіряти.
Повідомляю вас, повідомляю вас. Зараз в країні.
Давайте документики, документики. Мені, пожалуйста, що ви уповноважена особа сьогодні, ви їдете, або у вас буде блокпостик.
Які саме? Які саме?
Та мені не треба, не права. Та ви що, та це ж знімай, не знімай. Потрібен наказ коменданта, що ви, як ви ще раз звати?
Сергій.
Сергій, що ви Сергій, можете ходити, все, сказати, давай честь. І ви можете показувати, я ось.
А так без наказу я не маю права ходити по вулиці, да?
А як? А як? А як без наказу коменданта можна ходити?
Мені вдома сидіть, да, без наказу.
<laughs> Ну що, друзі, дивіться, вже